Терміново українські захисники повідомляють про критичну ситуацію у Вугледарі. Військові б'ють на сполох. Окупаційні сили досягли міста. Пропоную розібратися, що коїться тут і зараз на каналі Сейчас. До вашої уваги огляд мапи бойових дій. Підписуйтесь і невідкладно починаємо. Одразу розглянемо цю статтю Forbes, видану двадцять п'ятого вересня. У ній журналісти цитують осінт-аналітика Ендрю Перпетуа. У мене склалося враження, що Україна поступово виводить свої війська, щоб здати територію Росії. Така його цитата сколихнула медіапростір. Зокрема, маються на увазі частини сімдесят другої бригади, які нібито почали тихо відходити із Вугледару на вигідніші оборонні позиції. Про це мовиться у матеріалі. Ще учора говорили про те, що противник проник на околиці населеного пункту і намагається закріпитися там. Про критичну ситуацію у місті на півдні Донеччини повідомляють і українські військові. Боєць двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов зазначає, що росіяни поступово просуваються із заходу від Вугледару до дороги Богоявленка-Вугледар. А зранку знову полізли на Вугледар із напрямку Павлівки, додає воїн. Також лейтенант зе ес у із позивним «Алекс» заявив, що момент, коли можна було змінити всю ситуацію навколо міста, втрачено. Далі дослівно. Потрібно не те, щоб приймати рішення, а вживати цілий план заходів для того, щоб зберегти життя пацанів і не усугубити обстановку ще більше. Дуже важко таке приймати, каже він у Телеграм. Український військовий кореспондент Богдан Мірошников схожої думки. Далі пряма мова. По Вугледару стало тільки гірше. Вчора було п'ять кілометрів з одного флангу до Богоявленки і чотири кілометри з іншого. Сьогодні вже менше. Окупанти вже зайшли у місто, але в даному випадку це нічого не означає, бо в цих умовах серйозних боїв за саме місто можна не очікувати. Ну, а на додачу ще й пропагандисти заявили, немов би на шахтах Вугледара ворожі триколори. Розганяють, що взяли собі вони вже цей плацдарм. Однак аналітики Інституту вивчення війни стверджують, окупаційні війська таки досягли околиць Вугледара, проте навряд чи це дасть їм змогу і якусь особливу оперативну перевагу для подальшого наступу у західній частині регіону. Та експерти переконують, оточення українських бійців у Вугледарі ніхто не допустить. У цьому запевняє керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Давайте далі його цитувати.
Як тільки і якщо стане зрозуміло, що через переважаючі сили ворога і через те, що він задіяв додаткові резерви і що утримання Вугледару стане складніше, то я думаю, що українські війська будуть відходити. Українське командування дасть відповідний наказ поступово з боєм, не даючи прорвати оборонні порядки, відійти. Тобто оточення ніхто не допустить, наголошує пан Мусієнко. А поки путіністи стирають Вугледар до попелу, у мережі ширяться моторошні кадри міста, яке тепер стало привидом. А ще американські аналітики відзначають одночасний наступ Російської Федерації під Вугледаром і під Покровськом підсилюють один одного та мають на меті виснажити і розтягнути українські війська на ширшому фронті Донеччини. Чи вийде це зробити у противника? Напишіть у коментарях свої прогнози. Буду рада також вашим вподобайкам і підписці на канал Сейчас. До зустрічі! Дякую, що ви з нами.
У росіян паніка. Зе Се У просунулися на Курщині на ділянці, де нещодавно прорвали кордон. Кадирівці жаліються, що потрапили в оточення і мріють героїчно евакуюватись. Тим часом ситуація навколо Курської АЕС залишається серйозною, а на фронті знову загинув російський строковик, попри заяви влади, що їх там нет. Деталі вже за мить, а поки нагадаю, аби ви оформили підписку на канал Сейчас та були активними у лайках і нумо до новин. Збройні сили України просунулися в Глушківському районі Курської області. Про це свідчать геолокаційні кадри Інституту вивчення війни, оприлюднені двадцять третього вересня. Так, наші бійці нещодавно підійшли до південних околиць Веселого на південний захід від Глушково. Ймовірно, це та ділянка, де українські військові на днях прорвали кордон. Оскільки дванадцятого вересня видання Forbes написало, що українські війська за підтримки безпілотників і танків прорвали нову ділянку російського кордону на захід від контрольованих Україною територій у Курській області, саме у Глушківському районі. Тоді українська безпілотна група «Хорн», яка підтримувала операцію з прориву, опублікувала відео, на якому видно, як бронеколона Збройних сил України перетнула кордон, а потім на великій швидкості рухалася дорогами, що ведуть до селища Веселе. Російські джерела стверджують, що українські війська також атакували поблизу сіл Новий Путь і Медвежжя, це на південь від Глушково, додали в Інституті вивчення війни. Головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов вважає, що наступати на Курщині більше немає сенсу, оскільки зараз немає фактору раптовості, який допомагав нашим бійцям громити окупантів або оточувати та брати в полон.
Зараз цієї раптовості нема. Навіщо нам вступати в такі важкі бої на прогризання вже розгорнутої оборони противника в розмін силами, якщо у нас нема сил, як ми бачимо, зупинити ворога на Донбасі? Ну якщо там нема вже фактору раптовості, ну навіщо знов битися лбом? Це абсолютно незрозуміло.
Фактор раптовості закінчився, і тепер треба просто казати чесно. Курськ – це всього-навсього одна з десяти ділянок фронту, де йдуть важкі бої.
Тим часом Апті Алаудінов гордо повідомив, що його легендарні воїни з підрозділу «Ахмат» уже сорок один день сидять в оточенні на Курщині. І уявіть собі, ці спецпризначенці вирішили героїчно евакуюватися.
Получилось так, что ребята героически продержали этот участок сорок один день. У нас есть в этом отряде тяжело раненые. Ну, вот в связи с этими потерями, получается, мы провели совещание и приняли решение о том, что надо срочно эвакуировать раненых.
Ну це ж Ахмат, їхні перемоги завжди такі. Сиділи-сиділи і ухвалили стратегічне рішення, як швидше втекти. Разом з тим, бійці вісімдесятої бригади Збройних сил України разом з танком Т дев'яносто М взяли як трофей прапор підрозділу кадирівців на Курщині та зробили фото на згадку. Напевно, кадирівці вирішили, що прапор буде їм зайвий під час тактичного перегрупування. Водночас противник продовжує далі застосовувати свої ударно-розвідувальні Б П Л А «Оріон» на Курщині. Як повідомив боєць із позивним «Алекс», хто б що не казав, а росіяни використовують їх не лише для розвідки, а активно застосовують ракетне озброєння даного безпілотника, користуючись специфікою бойових дій і відносно малою концентрацією П П О. На жаль, випадки їхнього застосування успішні, маємо певні втрати по техніці. Далі про ситуації навколо Курської АЕС. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що обстановка залишається серйозною. Однак агентство не планує постійної місії на станції, повідомляє Рейтерс. Агентство зазначає, що українські війська перебувають у південній частині Курської області, це приблизно за сорок кілометрів від атомної станції. Минулого місяця Гроссі відвідав Курську станцію і сказав, що вона буде надзвичайно уражена, якщо на неї буде вчинено напад, оскільки на установці немає купола утримування. Попри це, за словами Гроссі, МАГАТЕ не планує постійно розміщувати спостерігачів на станції, як це було зроблено на чотирьох українських станціях, включаючи Запорізьку, захоплену російськими військами на початку вторгнення. А тим часом в Курській області загинув черговий строковик. Попри нескінченні заяви російської влади про те, що їх на передову не відправляють. І це, звісно ж, випадковість, як і сотні інших випадків. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», мати загиблого вісімнадцятирічного солдата звернулась до Путіна з запитанням, а яке, до речі, задають багато інших батьків. Чому мій син загинув, якщо строковиків не відправляють на фронт?
Ймовірно, ці безпечні питання сильно турбують владну верхівку, адже відповідати на них ніхто не збирається. За її словами, він був десь у районі населеного пункту Кариш у Глушківському районі Курщини. Її син Валентин був відправлений на строкову службу наприкінці дві тисячі двадцять третього року до Костроми у триста тридцять перший гвардійський повітряно-десантний полк. У травні його вже відправили на кордон Курської області, хоча він ніколи не підписував жодних контрактів. Жінка дивується, чому строковики, яких не відправляють на фронт, все ж таки беруть участь у бойових діях. І чому про це всі мовчать. Мабуть, відповідь так і залишиться в категорії «державна таємниця». Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатися. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.